Доброго дня, друзі! Знаходимося ми на полі озимої пшениці. Попередник була соя. От. Пшениця посіяна сорт пам'яті гірка. Ну, сьогодні ми вже вісімнадцяте березня проводимо ротаційну роботу ротаційною бороною. Трошечки дивимося, так якби запізно, можна було б на днів два раніше пройти. У нас позавчора сильний вітер був, вчора сильний вітер, і вже землю трішки підсушило. Але сьогодні оце вирішили, тому що дивимося в наступний тиждень у нас вологи нема, дощів немає, а щоб зберегти ґрунтову вологу, забрати оці капіляри, так це ми проходимо ротаційною бороною. От, подивимося, зняти кірку, тому що дуже, дуже земля полопала, вітри страшенно висушили. В цьому році вологи в ґрунті хватає. Якщо вчора при, вторік при виході було сорок міліметрів, то цей рік до ста двадцяти міліметрів є опадів. Ну, будемо надіятися. Будемо надіятися, що в цьому році урожай буде. Пшеничка викущена хорошо. Ми вторік не проводили ротаційною бороною. Ротаційною бороною ми в минулому році не проводили, тому що вона виходила із зими в фазі шилки. Що дуже, навіть були площі, де взагалі не було пшениці. Ми брали зимою, копали, брали моноліти, пророщували, щоб подивитися, чи та взагалі пшениця не перемерзла і чи вона вийде із стану спокою, і чи вона взагалі проросте. Аж після того ми вже, коли вона почала проростати, пішла сильна е, спека, і ми практично вже не встигли її зробити ротаційною бороною. Позаминулого року ми проходили. Позаминулого року проходили. От, е, і врожайність була на цьому полі, е, була врожайність сімдесят три центнери. От. Вторік була тут соя, цей рік знов сіємо пшеницю. Дивіться, тут була так, посіяна соя. Сою зібрали і під дисковку дали по сто кілограмів селітри теж. Для того, щоб е, почався розклад цієї е, маси, дали по сто кілограмів. Під посів давали по сто кілограмів діамофосу. І практично осінню ми не робили нічого. Тепер дали по мерзлоталому по сто двадцять кілограмів селітри і по сто десять касів. Но каси ми чуть пізніше давали. По сто десять кілограмів касів. Будемо бачити, які будуть результати. Я дивлюся, що пшеничка дуже хороша, вона має такий темно-зелений колір. От, викущення хороше. Оце побачимо результати.
Ну, да, є, є, дивись. Ось, бач, бурянчик, жилочка бурянчика. Вже є буряни, які попускали кореневу систему. От. Вже трошечки ось біленькі. Це вже коренева система бурянів, воно вже й буряни забирає. От, і відповідно дає азот. Ну, ми коли купляли ротаційну борону, то нам казали, якщо ти раз проходиш, то це все рівно, що сто кілограмів уніс селітри. Ну, воно трошечки не так. Для чого робиться ротаційна борона? За що до цих вихлопів робляться дирки, туди проходять, от, і попадає повітря. Разом із повітрям, відповідно, в повітрі є азот, який потрапляє туди, але це дається повітря для того, щоб мікроорганізми почали працювати у верхньому шарі ґрунту, переробляти рештки, які приорені, придісковані. Це для того, щоб розбудити оцю біоту, щоб почала працювати в ґрунті. От. А чи точно замість селітри воно попаде в ґрунт сто кілограмів селітри, я не, не можу цього. Експерименту ми не проводили. Але от для того, щоб дати повітря туди, щоб почала працювати, мікроорганізми почали працювати. Дощові черв'яки і вся біота, яка є в ґрунті. Буває після зими десь нижні листочки пшениці чуть-чуть е- відмерли. От. І щоб хвороби не передавалися вже на, самий, на саме стебло, воно присипається землею. От. Пшениця, яка свіжіша, яка вже пішла в ріст, вона проходить через цей ґрунт і вже далі пішла. А ті листочки відмерлі, вони лишаються вже в ґрунті, і їх, відповідно, мікроорганізми переробляють. Тобто ротаційка робить два, два таких цікавих моменти.
І що воно переклинуло?
Там воно, да, чуть-чуть на повороті. Я розумію, що воно тут, його треба вже відтягувати, воно заходить. Оцю, мабуть, відтягувати трошки треба. Оцей бурянчик, оцей бурянчик, воно практично його познімає. Ось бурянчик, бач? Цей бурянчик, цей бурянчик. Ось дивіться, ось бурян, да? Ось бурян практично вирвало із кореневою системою.
Тобто ми бачимо, що вже певний процент бур'яну теж виривається ротаційною бороною. Диви, ось бур'янчик, ось бур'янчик. Вирвався.
А пшеницю вириває чи ні?
Та ні, не, не видно, дивіться. Практично я пшениці не бачу, щоб виривало.
Це він тут два рази вже тут розвертався.
Да, да, тут він розвертався два рази. А якщо один раз пройшов, ну не видно. Пшениці не видно практично, щоб виривалося. Ну де нема. А, є. Ось один є, ну це десь на повороті одна попала. А так я не бачу.
Окрім озимих зернових, ще ви ротаційно де працюєте?
Да, ми проходили по соняшнику, пробували і проходили по кукурудзі. Але один е, рік ми проходили гербіцидом Клінчмакс, то він проходить, що виходить? Ми його вносимо у фазі п'ятого листка, п'ятий до шостого, шостого вже не беремо, у фазі п'ятого листка, але він екрану не тримає, Клінчмакс. І потім буває, що попадає друга хвиля, вже попадає злакові, там миші, там ще деякі попадають. Так ми їх вже забираємо ротаційною бороною. У фазі семи листків ми проходили ротаційною бороною. А коли ми працювали е, майстром, то там по кукурудзі, да, то там ми не проходили ротаційною бороною, тому що е, він тримає трошечки екран, і там вже практично буряни сходять.
Це по кукурудзі ви.
Але щоб зекономити в цьому році дорогий майстер, ми подивилися, це біля двох тисяч на гектар треба, е, гектарна норма біля двох тисяч. О, то ми попробуємо знову клінчмаксом, а клінчмакс, якщо вносити, там триста гривень виходить. Десь триста-триста п'ятдесят гривень е, зараз внести на кукурудзу. Так ми лучше ще пройдемо раз ротаційною бороною, заберемо. І вже буває так, що потім після дощів такі самі получаються тріщини, як от зараз ми бачимо. То ротаційною бороною проходимо, кукурудза лишається, все нормально, це вже ефект е, пройдений. І по соняшнику теж проходили.